Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачні бутерброди з сирими печерицями. Спочатку приготуємо соус. У мисочку вливаємо майонез, видавлюємо часник, добре перемішуємо. На чорний бородинський хліб намазуємо готовий соус. Зверху викладаємо порізані на тонкі скибочки печериці. Посипаємо подрібненою зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!